І так сьогодні вечором.
Добрий вечір.
Як
Ну, у нас все нормально, ви як?
Що у вас?
Тоже помаленьку. Бачите, план перехват.
Бачу, машину зупиняєте.
Що у вас? Операція якась проходить?
Бачу, машину зупиняєте.
Нас?
Так.
Да.
А яка операція?
План перехват.
План перехвату, да, бачу,
Що?
В
Угнали машину?
порушили.
області машини вгнали.
Ага.
Не то, що в області, що.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
А чого ви з, з порушеннями стоїте?
Ну, фішки, бачите, виставлені.
Пішки?
Да.
А маячок чого не включений?
Ну, ми трохи з вами постоїмо тут напроти. Ми вам не будемо заважати.
Будь ласка.
Ну, але маячок треба включити, чи не треба?
Надо його включати. Ну я маю стояти, я стою від обіда тут і до ранку, то я що, потім буду включати автомобіль?
Ні, ну дивіться.
Я, кажи.
Ви ж повинні виконувати правила дорожнього руху, так?
Правильно, я знаю.
Ви ж повинні бути прикладом для учасників дорожнього руху. Це виходить, якщо б я стояв з поломаною машиною, мені не треба включати аварійку, бо я потім не, мо- не зможу машину завести, так?
Ага, інспектор виправив ситуацію.
Чи як ви скажете?
Я включу завтра. Мені не важко включити.
Ні, ну не в тому плані, важко вам чи не важко, ну ж ви повинні виконувати правила дорожнього руху, так само, як ми повинні виконувати правила.
Ми виконуємо правила дорожнього руху.
Моя машина би стояла.
Ну ви чому не виконуєте правила дорожнього руху?
Ну, а ну відійдіть, бо підмітають, зараз в пилюці будете.
Ви переходите в невстановленому
Так.
А хто,
місці
А де? Де
хто це вам
дорогу.
перехід?
сказав, що ми не встановимо? Чи, що ми порушимо, ви скажіть?
Де?
Ну чому ви переходите?
Чуєте, панове?
Тут
Ні, ми
Відійдіть, бо зараз будете всі в пилюці.
пішохідна доріжка є?
скажіть, що я порушив? Якщо я щось порушив, складіть на мене протокол. Якщо я щось порушив, ви скажіть, що я порушив? Ви можете сказати?
Статтю сто двадцять сім.
Що вона гласить? Роз'ясніть мені, будь ласка. Інспектор.
Зараз слухаю вас.
Ну ви сказали статтю, ви роз'ясніть, будь ласка.
Якщо ви переходите дорогу в невстановленому місці для цього.
А чого не встановлено? Ви... Ну об'ясніть чого. Де тут є пішохідний переход?
Прошу далі.
Ну, ми його не бачимо на даний час. Якщо в видимості немає пішохідного переходу, ні, ну інспектор, ну інспектор так сказав, що я щось порушую.
Ну добре, давайте не будемо сваритися, переходити на особисте.
Ви, ви сказали, що ви не порушуєте, бо ви виклали фішки, так? Ви правила дорожнього руху давно переглядали? Пункт п'ятнадцять п'ятнадцять.
Буквально тільки-тільки.
п'ятнадцять п'ятнадцять, що гласить? Забороняється виставляти на дорогу що? Посторонні предмети, так? Фішка в мене рахується приводом до того, що порушує правила дорожнього руху, так? Фішка коли виставляється? При оформленні Д Т П, так? І ще при чому? Ну, при порушенні правил дорожнього руху вона не є прикладом, що порушити правила дорожнього руху.
Як ви скажете? Я, я щось я неправильно кажу. Чи у вас є якісь другі дані? Інспектор, я ж, я ж до вас з вами розмовляю.
Да-да.
Ви так відвернулися від мене і не хочете зі мною розмовляти.
Що відвернувся? Я дивлюся за учасниками дорожнього руху.
Ні, ну об'ясніть мені. Ви сказали, що ви поставили фішки, порушите правила дорожнього руху.
А ну скажіть мені одне, які, що ми тут саме порушили?
Дивіться, там стоїть знак.
Так.
Так?
Так.
Стоянка заборонена, так?
Так.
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 Зупинку можна на п'ять хвилин.
Так.
Значить,
Ну от скажіть мені теж, якщо в мене тут місце дислокації, то куди мені діватися?
ні, ну дивіться, можна було поставити машину перед знаком, так?
Ну от скажіть самі теж.
Перед знаком.
Ну де я там її поставлю? От
На проїжджій
На,
скажіть теж, на проїзній
частині.
на проїзній частині.
частині.
Аж там що, не заборонено ставити машини на проїзній частині?
Щоб создавати іншим учасникам дорожнього руху аварійну обстановку?
Які? Яку? Яку? І тут є дві полосі, так?
Дві полоси, дві полоси.
Дві полоси. Ви праві.
Тут нічим правилам дорожнього руху не заборонено тут стояти. По правилу дорожнього руху. Тут стояти не заборонено.
Не заборонено.
Якщо там було би заборонено, як там би було три метри до сплошної лінії, там один-один, тоді заборонено.
Ну це само собою.
Ну тут ніяким правилам дорожнього руху не заборонено стояти.
Ну от скажіть теж мені, якщо в мене місце дислокації тут, то куди мені поїхати?
Що іменно, о, іменно тут, от. десять метрів туди, десять метрів туди, так?
Ви
А що ви кажете?
Виїзд місця Чернівці.
Ну, можна було машину поставити за знаком поставити.
Ну то дивіться, якби я її тут поставив, що би з цього змінилося?
Ну, там би поставили.
Отак. Отак мається на увазі.
Ну, дивіться, би получалося виїзд з прилегаючої території.
Все одно, да, поруч.
Все одно порушує. Якщо б поставили машину, от там би поставили, о, ви б нічого не порушували машину.
Оце вже, да, це вже інша справа.
І не треба ніяких маячків поставити.
Якщо я там поставлю машину, то що будуть люди казати, що сховався?
Так, так, чим там заборонено?
Інспектор, а тепер дивіться, ще одне запитання.
Ну,
Значить, дивіться, наскільки я знаю, е, е, у пункті двадцять один два указано, закон про міліцію вказано, що інспектори Д П С не можуть проводити будь-які операції самотужки. Ви обов'язково повинні проводити їх там або з Беркутом, або з іншими е, структурами.
Є, які операції?
Скажіть, будь ласка, в даний момент це що за, за план перехват, що ви самі тут? Це ж ви ж тільки ви це ж не ваша діяльність, перехоплююча діяльність — це ваша, так? А затримуюча діяльність, я от навіть не, не розумію, хто має затримати того, кого ви піймаєте.
ну працівники, працівники ДАІ не займаються О Р Д.
О. Правильно? Чи, чи щось знову неправильно говорю?
Усі питання до нашого керівництва. Я вам так скажу.
Питання до вашого керівництва. Ну, працівники міліції, не за-, особливо Державтоінспекції, не займаються О Р Д.
Да.
От оце, оце дивує зараз, в даний момент.
Розшуковою діяльністю вони не займаються.
Уже ладно, та машина, да, не по правилам стоїть, ладно. А от оце питання, розумієте, оце виникло.
Таке ладно.
Того ми, в принципі, зупинились, вирішили до вас підійти, спитати. Як це воно так? Це ж вроді не по закону, виходить. Ну, давай подивимося.
А можна знати ваше службове посвідчення? Або представтеся, будь ласка, як вас звати?
Вівчарюк Мирослав Володимирович, Д П С, до шістнадцять, старший сержант міліції. Дякую.
Подамо інформаційний запрос. Я з інспектора сам не знаю, тому треба питати.